Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Припливні калюжі.
Пеппа і Джордж їдуть до моря з бабусею і дідусем. Пеппа і Джордж люблять гратися коло моря.
Ой, а де ж тут пісок?
На цьому березі немає піску, Пеппо.
Немає? Але ж ми збиралися ліпити пасочки.
Пеппа і Джордж люблять ліпити пасочки.
Ну, не плач, Джордж, не журись. На кам'янистому березі теж є багато цікавого.
І що ж?
Коли море відходить, між камінням залишаються маленькі калюжі.
Це припливні калюжі.
І в кожній такій калюжі море залишає щось особливе.
У, я бачу, там щось блищить. Монетка! Ого!
Може, піратський скарб?
О!
А зберімо колекцію всього, що знайдемо.
Так, кидайте у Джорджеве відерце. <laughs>
А який сюрприз у цій калюжі?
Тут нема нічого особливого.
Хо-хо-хо, у кожній щось є, Пеппо, ти придивись.
О, щось там є.
Так, і це краб. А!
Краб ущипнув дідуся за палець.
О-о!
Ти капосний краб. <laughs> Глянь, Джордж, краб ходить боком.
Джордж вдає, ніби він краб. Пеппа теж хоче бути крабом.
Ми капосні краби. Щіп, щіп, щіп. <laughs>
Щіп, щіп, щіп.
Рятуйте! Два капосні краби хочуть мене ущипнути.
Щіп, щіп, щіп.
Ми капосні краби. Щіп, щіп, щіп.
Киш, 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 капосні краби. Вертай у свою калюжу.
Так, подивимось інші калюжі.
Що там є?
Мушля.
У ній чути море.
Яке море?
Приклади її до вуха і почуєш море.
Ого! Так, я чую море.
<laughs> Яка гарна мушля.
Джордж, знайди й собі мушлю.
Ха-ха, мушля.
Це не мушля.
Ой.
Справді, це не мушля. Джордж знайшов скам'янілість.
А що це таке?
Скам'янілість – це рештки тварини, яка жила дуже давно, у часи динозаврів.
Динозавр.
<laughs> Калюжі — це так весело.
Так, нам весело. А оцій рибці ні.
Рибка? Де? О!
Бідна не може вибратись.
Ой.
Ой.
Вона мені каже, що хоче назад у море.
У тебе є оце відерце. Врятуй її.
Так.
Пеппа рятує маленьку рибку своїм відерцем.
Не бійся, рибко. Зараз будеш з друзями. До побачення, рибко.
Бувай.
<laughs> Люблю ці калюжі. <laughs> Peppa Pig. Peppa Pig.